Так, по стосовно різних властивостей амінокислот, ви вже зрозуміли так, що вони а, гідрофобні, гідрофільні, різноманітні, так, полярні, неполярні, і це все діло якраз призводить до певного наявності, по-перше, і конформаційних особливостей, скручувань білка, в залежності від того, який регіон чим насичений, а по-друге, визначає, зокрема, те, що вони тут вже, бачите, з'являється доволі велика кількість слів, типу посттрансляційні модифікації. Ми вже неодноразово про це згадували, що там ті ж там гідроксильні групи, там серину, треоніну, тирозину і так далі, вони там підлягають посттрансляційним модифікаціям. Тут це просто, так мовити, вже сумарна компіляція всього того, всіх особливостей певних амінокислот. Також додано фактично те, що ну, триптофан, він вже насправді має поглинання двісті вісімдесят нанометрів, тобто в ультрафіолетовій області, це також, так би мовити, така його властивість, дещо має свої певні використання. От, і що ще, що ще треба було наголосити, це, власне, на так званий СЕР. Це фактично природний метилйодид. Подивитись потім його структуру, це алкілюючий агент, метилюючий агент. Доволі прикольна штука. От. Дуже страшна штука. Я не раджу нею користуватись, просто вона мені сподобалася, вона мені злякала, вона мене злякала, я думаю, а навіщо так складно? Так, це фактично усереднення всіх амінокислот за їх розміром, властивостями, там, електронами. Ну, дуже страшна якась штука, але я б, так мовити, хотів просто показати, що і таким користуються. От. А також про, безпосередньо про амінокислоти, так би мовити, це вже така заключна частина безпосередньо про амінокислоти, це те, що а, все ж таки еволюційно, еволюційно амінокислотний склад однакових протеїнів, він дещо змінювався. Амінокислот одного типу ставало дещо менше у процесі еволюції, інших, навпаки, ставало більше. Але при цьому, так би мовити, ну, раніше якісь там функціональні протеїни, вони мали дещо інший амінокислотний склад, але наразі це все скочувалося до приблизно ось такі. І водночас там залишки типу там, метіоніну, проліну, аргініну, бачите, що вони майже, ну, насправді не змінилися настільки драматично і радикально, як, як інші випадки. Про амідний зв'язок. Про амідний зв'язок, що ми ще не сказали, таке доволі важливе, це те, що все ж таки транспорт, його геометрія, вона переважає над цис-геометрію для дев'ятнадцяти з двадцяти протеїногенних амінокислот. А, точніше, ну так, нехай буде дев'ятнадцять з двадцяти. От. А, фактично трансізомер, він реально переважає над відповідним цисоїдним ізомером, так? А, у співвідношенні тисячу до одного таке середнє значення. Тобто це пов'язано з чим? Пов'язано фактично з стеричним відштовхуванням отут, отут, власне. Це у нас таке буде раз, два, три, чотири, п'ять, на відстані п'яти замісничків. Тобто зв'язків замісничків, на відстані п'яти зв'язків.
От. Єдиний виняток насправді у нас полягає у проліні. Він не конформаційно жорсткий, але при цьому п'ятиланковий цикл його, незважаючи на те, що п'ятиланковий цикл сам по собі, ну, циклопентан, він є доволі конформаційно рухливим насправді. Але у випадку проліну все ж таки наявність гетероатому дещо там призводить до таких особливостей, що наразі такого вже сильного ефекту <clears throat> просторового перекривання ефективних вандервальсівських радіусів. Що таке ефективний вандервальсівський радіус? Це радіус, який має атом або замісник, безпосередньо вже ковалентно зв'язаний в молекулі. Це його ефективний радіус. Так. А, вже фактично у проліну немає такого сильного тут відштовхуючої такої взаємодії, як наслідок співвідношення транс до цис-ізомерів там чотири до одного. Отже, як наслідок, в цілому ми можемо ізомеризувати пролін, його цис-транс-ізомери. Це займає не дуже багато енергії, двадцять кілокалорій на моль. Час, ну насправді, для випадку протеїнів доволі вже значний. двадцять хвилин – це доволі велика кількість, так? І насправді саме з цієї причини є так званий протеїн, який допомагає ізомеризувати наш пролін. Він називається ротамаза. Очевидно, це прокручування, rotation. Так. Ротамаза, або вона також називається пептидил-проліл ізомераза, от, яка може у нас ізомеризувати залишки проліну. А, так, щодо фактично просто тривимірності. Тут підсумовано фактично те, що ми з вами спостерігали відносно спіралей, так, які, яку область простору вони у нас займають. Так, власне, ось цю область простору у нас займають спіралі. І тут, так би мовити, зазначено, в яких положеннях у вас формуються водневі зв'язки, в яких конкретно спіралях, і саме з якої причини деякі стають ширшими, так як фактично оця спіраль, а деякі навпаки стають такими більш вужчими, так як три десять спіраль. Тому що це пов'язано з тим, з яким, от, точніше, з яким протоном, яким донором водневого зв'язку у вас утворюється взаємодія безпосередньо вже при формуванні спіралі. Отака фактично от, а, підсумування. Ну і так. Найближчий варіант — це дійсно оця фактично наша якась там шпилька. Так, три десять варіант — це вже на цій відстані, класичний варіант — це на цій відстані альфа-спіраль, ну і найширша буде пі-спіраль. А, це фактично наша оця ротамаза. Так, фактично пролін тут якраз доволі вписується в активний центр, і вона робить його прокручування. Вона може зробити це прокручування. Це відповідний інгібітор ротамази, тобто фактично у присутності цієї сполуки, так, вона доволі сильно зв'язується з ротамазою, і вона більше не робить інверсію нашого проліну і зміну цієї цис-транс конфігурації.
Тобто, узагальнюючи, первинна структура завжди у нас формує вторинну структуру, вторинна структура є елементом третинної структури, і вся оця третинна структура є елементом четвертинної структури. Тут вже думаю, що все має бути зрозуміло, і в контрольній роботі ви, впевнений, вже легко справитеся з цим запитанням. От. А стосовно деяких ще особливостей альфа-спіралі, про які ми не наголошували, але наразі треба про це згадати, і це може знадобитися вам, зокрема, для того, щоб проаналізувати той протеїн, який ви здаватимете там через тиждень. Тому що ви будете бачити якісь там структурні елементи, які міститимуть певну кількість амінокислот. Ви побачите, що там ось, власне, з якоїсь там, наприклад, сотої амінокислоти там, до ста п'ятдесяти у вас утворюється альфа-спіраль. Подивіться, будь ласка, які там саме амінокислоти і чи відповідають вони цьому переліку, тому що у нас є так звані сприятливі амінокислоти, які допомагають стабілізації формуванню нормальної альфа-спіралі, і є ті, які насправді ну, дещо порушують її нормальне уклада-, укладання її в межах а, спіралевидної структури оцієї. Подивіться, буде доволі цікаво проаналізувати, це співпадає з такими стандартними підручниковими а, з даними чи не співпадає. От. Так, а також, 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 що ми ще не наголосили, та в цілому все наголосили, ну просто так, що положення дійсно N і N плюс чотири у нас формується в одному зв'язочку. І відповідні положення на карті Рамачандрана, вони у нас фактично пов'язані якраз з тим, що у нас можливо так зване оце амідне відштовхування. Так, у нас же ж є оцей амідний зв'язочок, і принципово ми ж, власне, вже бачили так, на відстані відповідної кількості зв'язків подібні відштовхування. Якраз вони сприяють формуванню певних регіонів стабільних значень для відповідних альфа-спіралей. Також доволі прикольна картинка ось ця. Так, це якщо взяти оцю альфа-спіраль і подивитися на неї, от як в телескоп такий, так, тобто в зазор труби оцієї. Тут можна буде побачити, як у нас формуються ось ці переходи. Тобто, дивіться, це переходи перша, друга, третя амінокислота, четверта, п'ята, шоста, сьома. Бачите? Вони дещо-дещо прокручуються одна відносно одної. Це така проекція цієї. А от. А, і що ви ще могли помітити тут? Дуже часто у формуванні альфа-спіралі у вас є регіони певні. Так, у вас є регіони відповідних якихось однотипних амінокислот. Дивіться, оцей жовтий регіон, це повністю у нас гідрофобні амінокислоти. Бачите, що вони всі локалізовані лише з однієї сторони цієї альфа-спіралі. Це означає, що, скоріш за все, тут буде ще щось гідрофобне. Можливо, така ж сама альфа-спіраль, яка тепер буде тільки до неї координуватися, але також гідрофобним всім регіоном. А тут, навпаки, полярний регіон. Скоріш за все, він буде стирчати десь назовні. Ось отак от воно прикольно виглядає у розрізі. І ви бачите, що дуже часто, дуже часто у вас а, не виникає лінійності. Тобто, якщо ви побачите якийсь регіон типу а, аланін, там, валін, валін, ізолейцин, лейцин, аланін, валін, там якийсь такий регіон, це не обов'язково воно все буде у вас а, І ти такий, типу, все гідрофобне, все, воно формує все альфа-спіраль. Ні. Воно буде формувати лише шматками якимись, так? Ось такими якимись шматками, а це у вас формуватиме якийсь інший регіон, щоб його робити стабільним. Тобто, бачите, вони дещо чергуються все ж для максимальної компактної упаковки протеїну. Тому що тут, бачите, перша, друга, тільки після цього з'явилася вже п'ята, шоста. А потім, власне, ну і восьма. Зрозуміло, так? В чому тут фішка? Окей. Стосовно параметрів бета-шарів, тут також у нас є набори амінокислот, які є сприятливими і навпаки дестабілізуючими. Так, от якраз а, також буде цікаво проаналізувати в тих протеїнах, з якими ви працюєте, а чи дійсно у вас а, велика кількість подібних амінокислот і також гліцинів, наприклад. А, чи, ну, точніше, наприклад, там ось, власне, аланіну, там, гліцину. От. А, чи якщо їх багато, то вони, скоріш за все, дестабілізуватимуть фактично у вас ваші бета-лист, тому буде цікаво проаналізувати, чи співпадає ваші дані з такими підручниковими даними. Також, власне, можна все погратися. Окей. Стосовно структурних мотивів, пам'ятаємо, що завжди у нас вже елементи вторинної структури формують елементи третинної та четвертинної структури. І якщо ви побачите у своїй задачі щось подібне, ну, ви маєте десь на це наголосити. Пам'ятаємо, що у нас там були типу спіраль, вигин, спіраль, такі структурні мотиви. Якщо ви їх бачите в своєму протеїні і ви його описуєте на наступний раз, це варто зауважити, що ви там знайшли перелік ось таких структурних мотивів. А я потім, власне, відкрию цей протеїн, а також подивлюся, чи правильно ви його ідентифікували, і чи знайшли ви все по максимуму можливо, що принаймні видається очевидним. От. Окей. Таке цікаве питання до вас. Ну, от, наприклад, у нас там оцтова кислота у воді має значення П К чотириста сімдесят шість. Правильно ж? Так, чотириста сімдесят шість. Якщо ви зробили водно-діоксанову суміш у співвідношенні п'ятдесят п'ять до сорока п'яти, одинадцять до дев'яти. Яке значення у нас буде П К?
три двадцать один?
три двадцять один. Хто згодний? Хто вважає інакше? Таке несподіване питання.
Наверное, три двадцать один.
М?
Наверное, три двадцать один.
Згодні?
А може, воно не зміниться.
Не, в разных розчинниках разное, это в воде оно по померено. В разных оно буде різне.
Саме, саме з цієї причини існують різні шкали П К у воді, в Д М С О, там, П К опорного.
Просто протон, он где будет координироваться к э, диоксану, очень удобно, там два этих как раз. И поэтому будет увеличиваться, по идее.
Наступне питання. Є ось такий от тріс, амін так званий, дуже популярний, до речі, в молекулярній біології. У нього П К у воді вісім. Як воно зміниться в водно-діоксановій суміші?
Пока N H два пропа.
шестнадцать, по идее. И отталкиваться по той же.
Ну, хоча б там скільки, більше, менше.
Більше. Більше.
Больше.
Дивимось. Ой, а що сталося?
Ага, ошиблись.
П К починає зменшуватися.
Чего там?
Якщо ви робите водно-діоксанову суміш, у вас оцтова кислота нормально дисоціює у воді. Ну як, відносно нормально дисоціює у воді. чотири сімдесят шість на десять мінус четвертій ступені, ж правда? Чи скільки там?
Да.
десять минус четыре, семьдесят шесть.
Ну, точніше, десять мінус чотири сімдесят шість, так. Ну, от. А якщо води стає менше, то діоксанів вона вже дисоціювати чомусь не хоче. Води стає менше, дисоціює гірше.
Ну, значит, с...
Водночас амін, він взагалі не дисоціює, П К у нього не змінюється, в залежності від того.
А.
Саме з цієї причини, коли ви побачите десь на якомусь там модулі, контрольній роботі і так далі, що у вас протеїн розчинений в якомусь розчиннику, водно-діоксановому, водно-Т Г Ф, наприклад, там щось таке, то зважайте на те, що у вас кислота, ну, буде дисоціати, а звичайна аміногрупа не протонована, вона дисоціювати собі не буде. П К вона і буде незмінна. Ну, власне, бачите, що ось як у нас, які у нас є категорії безпосередньо вже, де якщо у нас є просто амінокислота собі, так? То фактично карбоксильна група бачимо, що ну, дещо зростає П К, тобто зменшується кислотність. І для аміногрупи, але для аміногрупи в чому тут полягає фішка? Що вона ж цвітеріонна тут вже. Все зрозуміло? Тому що тут же ж у нас вже є карбоксильна група, у нас є цвітеріон. Ну. Саме тому дисоціація там також буде зменшуватися, але дисоціація, дисоціація вже відповідно в протонованому формі. Окей. Ну і також, на що варто також зважати увагу, це на ефекти сусідніх груп, тому що зі збільшенням стеричного впливу, очевидно, кислотність у вас буде також що? На відміну від там оцтової кислоти.
Я правильно разумею, в каком-то метилене наш белок вообще в воде не будет? С, ну,
Ну, саме з цієї причини дуже часто його там якось там і просушують і промивають чимось якимось таким якимось розчинником, тому що там з ним взагалі нічого не трапляється, він нормально.
А еще раз про цвиттерион можно?
М?
Про цвиттерион говорили. Что?
А, амінокислота у воді, вона завжди цвітеріониться. Саме тому у нас тут з'являється вже аміногрупа, яка собі може дисоціювати.
Угу.
Тому що в попередньому випадку, коли ви брали оцей тріс, власне, ви його брали в основну форму, і там немає, не було ніякого кислотного центру.
А. Угу.
Все, це собі амін. Він доволі гідрофільний, очевидно, тому він там буде розчинятися, але дисоціювати не буде. Водночас амінокислоти у воді, вони цвітеріонуються. Тобто і там просто також в залежності від розчинника починає дисоціювати все дещо менше. І кислота, саме тому кислотність зменшується, і основа, саме тому її основність зменшується.
Так, ну і наостаночок дещо ще про, власне, S P P S. Там виникали деякі запитання. Так, це вже, так би мовити, завершальні слова про амінокислотний склад. А, ну, так от тут знайшов таку прикольну штуку, що найбільшою перемогою S P P S, власне, став синтез рибонуклеази А. Це сто двадцять чотири амінокислоти і триста шістдесят дев'ять фракцій. І, до речі, як не дивно, він був синтезований загальним виходом, ну, до дванадцяти відсотків, що в цілому доволі непогано для такої кількості перетворень. А?
Это ж очень много.
Ну, так.
Ну, выход, я имею в виду, это под реакцию выход.
Ну, типу того. Саме, власне, з цієї причини S P P S зарекомендував себе як метод, який доволі непогано працює. Ну, класика — це шістдесят амінокислот взагалі easy, до ста амінокислот ще реально, але навіть сто двадцять чотири встигли перемогти. І що важливо, що ця повноцінна рибонуклеаза, яка була синтезована синтетичним шляхом, а не у, в організмі, вона повністю виконувала всі свої, так би мовити, природні функції, виконувала ензиматичну функцію, зокрема. Ну.
Можна вопрос?
Так.
А якщо там було, типу, вода діоксан, є якийсь інший розчинник, в якому навпаки дисоціація буде покращуватись? Там вода Д М Ф той самий.
До речі, цікаве питання.
Не, ну вот насколько я э, з- з- заметил, ну вот, э, ну чисто у себя в работе, что типа диоксановая солянка намного более активная, чем НТВЕшная. Ну, и это типа мы с- э, пришел типа к висновку, что диоксан просто более хорошо координирует протоны. Вот, и ведь оно логично, что два, два оксигена, они будут хорошо координировать этот протон, типа очень так идеально так по центру. И все логично.
Ну, типу того. Типу того. Так, добре, тоді переходимо, власне, до наступної частини. А, про, ще про S P P S. До речі, а, хотів зауважити, це оригінальна робота шістдесят третього року Меріфілда, так, який, власне, зробив цей метод. От. А він там використовував дещо інший набор реагентів, які відрізняються від того, що зараз наразі. Так, він, власне, зробив оцю смолу. Так, пам'ятаєте, що це, власне, кополімер з стирену і дивінілбензеном, такий от. От. А також він використовував там реагенти типу для зняття, власне, групи такої.
К Б З.
К Б З, так. Він використовував такий аш-бром.
А нашому пептиду не стане погано від такої солі?
Ну, власне, власне так, власне так. Це доволі вже такі агресивні підходи, тому а, з часом вони дещо змінилися, очевидно, щось менш а, жорстке. І, власне, хто з вас буде синтезувати пептид твердофазно, ляже синтезувати його твердофазно, то пам'ятаємо, що у нас є дві стратегії. Так, це у нас фмок третбутил, бок-бензил. Якщо фмок третбутил, ні, нехай бок-бензил зараз буде так, бок-бензил, то а, використовуються в класиці дві ось відповідні такі резини, так, для того, щоб фактично зробити відповідно естер або амід. І з них відбувається доволі потім легке зняття, це кінця, коли ви наростили необхідний пептид. От. А для ФМОК стратегії, навпаки, використовуєте, власне, ось подібний набір. Так, вони дещо, дещо Фактично відрізняються. Ну, це просто, так мовити, зробили серію досліджень і встановили, що ось, власне, ось такі резини саме для цієї стратегії там є найкращим варіантом. Це просто така от золотий стандарт. Все. На цьому фактично про деякі підсказки стосовно вашого домашнього завдання. А все, хто з вас вирішить все ж таки гратися у відповідні С Д І, то також треба буде тоді малювати, власне, можливі побічні продукти. От. Хто візьме і не додасть чого? Не додасть, власне, якогось хату, Х Б Т У, похідних гідроксибензотриазолу. Так. Які фактично допомагають нівелювати ось подібні утворення подібних продуктів. Так. А, які dead end products, так, які вже ніколи не призведуть до утворення того, що вам треба. Ну. А все полягає в тому, що воно фактично через оксазол все епімеризується. Ну. Водночас у різних, власне, гідроксибензотриазолах таких проблем немає. Вони є доволі активними, вони є доволі реакційно здатними. До речі, це така цікава штука, от, власне, альфа-ефект. Чому вони такі активні, реакційні здатні? Взагалі нуклеофіли, у яких є поряд ще один центр з неподіленою парою електронів, вони проявляють надзвичайно високу реакційну здатність, ну, типу похідні гідроксиламіну.